Для чого ці страдання?
Ой.
Ну ви ж розумієте, що Щоб був.
Ой. О,
Що війна. Господи, щоб той Путін здох, Господи.
падло. Казав я завжди, дружи з усіми друг з другом, дружи, хто б не був по національності.
Боже, 5:30 спали ми на кроваті, спали, як улетіло.
Воно падло одне прийшло, що воно робить? Німець його не робив.
Нам нічого, а все в хлам.
Падло, а?
Дивіться, все ось перед вами.
Німці не робили. Виїзд на
Подзвоніть, будь ласка, на 102 заявку залишили?
Все, тоді хлопці працюють, ми тримаємо на контролі.
Будь ласка, не звертайтеся.
Я ще до вас заїду. Я вам обіцяю, я ще до вас заїду, добре?
Я буду ждать вас.
Это. А я туди впав, на дивані були, а вона на койці другій комнаті лежала. Да, де-то 5:30 було. Да. І потім виходимо, горить, хата горить. А що кричав, не можу, я ж не можу, туди пішов, я ж не можу, я упав, був в хаті, я ж не можу йти.
Дома у нас якраз в моїй спальні я за 5 минут я почула просто такий як грохот такий був, а потім то зарево, я успіла, ну, мені просто осколочок от сюди трохи в ногу попав, ну то нічого страшного, там я його витягнула.
Я відкрила тільки двері отак от. І чувствую по касательному, що тут оце все повалилося.
Угу.
І вікно, ну і так, тріщинки.
Иди сюда, Мика, иди сюда. Все, Марусечка, все, он не тронут.
Я була, я ж кажу, сама з собачкою.
Ця ціла, виходить, а в хаті вирвало двері.
Вот это вырвало тоже не закрывается. Вон, вот иди сюда.
Угу.
Вон двері повиривало тут. Між.
Підуть по вулиці, подивляться наслідки, розставлять людей, будемо допомагати ремонтувати дахи та вставляти вікна.
Угу.
Ви в момент прильоту були, мама була в будинку?
Мама була. Я в Миколаєві живу, а вона зателефонувала, я одразу ж приїхав.
В будинку була, так?
Так.
Як шарахнуло раз, другий раз. Як глянула, цей сусід кричить: "Люди, помагайте, спасіть, огонь", згоріла повністю хата.
Да? Угу.
Ну да.
Ви головне, будь ласка, не нервуйте, я вас дуже прошу. Добре? Якщо потрібно, давайте може швидку викличемо.
Я все поняв, Світ. Добре, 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 Світ.
Та поки я корвалмент, в мене
Добре.
Випили.
ціла куча таблеток засадена.